Перлина Поділля, окраса Подільського краю, мальовниче місто-парк. І все це про місто Вінницю, яке розкинулося вздовж крутих берегів Південного Бугу. Вінниця – затишне і дуже гостинне місто. Тиша і спокій дозволяють доторкнутися до вікової історії чудового українського міста, яке стало рідним для багатьох талановитих людей, що залишили тут свій слід. При усій сучасності Вінниця залишається воістину історичним містом, яке своїми загадками вабить мандрівників. Вінниччина багата на визначні місця. На її території є чимало прекрасних куточків природи, історичних місць, пов'язаних із героїчним минулим нашого народу, музеїв і пам'ятників, які увічнюють імена видатних людей нашої батьківщини за трудові і ратні подвиги. У самому центрі радує жителів і гостей міста величний і прекрасний парк імені Максима Горького. Вхід у цей парк прикрашає величезна біла арка, яка є символом Вінниці. У центрі парку встановлений пам'ятник видатному російському письменнику Максиму Горькому, який відвідав наше місто під час своєї подорожі Російською імперією. Сьогодні парк залишається центральним місцем відпочинку і розваг вінничан і є пам'ятником садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення. Візитною карткою Вінниці віддавна вважається і водонапірна вежа, пам'ятник архітектури, побудований ще в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Після війни водонапірна вежа була переобладнана під квартири для працівників місцевого водоканалу. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року тут знаходиться музей пам'яті воїнів, які загинули в Афганістані в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому — вісімдесят дев'ятому роках. Меморіальний парк має великий постамент, що представляє солдат трьох різних видів військ. У підніжжя пам'ятника не згасає вічний вогонь. Прикрашає парк Козельського й оригінальна повнофігурна скульптура пам'ятник Григорія Артинова, відомого вінницького архітектора, що зробив неоціненний внесок у розбудову міста Вінниці. Водонапірна вежа, міський театр, школа та готель у центрі, синагога та багато іншого. Творчість Григорія Артинова багато в чому визначила образ Вінниці, традиційно затишного і разом з тим розвиненого міста. шістсот п'ятдесят років стоїть уже місто Вінниця на мальовничих берегах Південного Бугу. На протилежних берегах велично височіють духовні осередки православних та греко-католицьких вірян, Українська греко-католицька церква парафії Покрова Пресвятої Богородиці та Преображенський кафедральний собор, який був споруджений і служив спочатку домініканським монастирем.
Оборонний храм, побудований у стилі бароко, був одним з укріплень мурів. З тисяча вісімсот тридцять другого року собор знаходився у відомстві Православної церкви. За радянських часів тут розташовувався зал органної музики, а сьогодні собор належить Московському патріархату. Чи то почесним засланням, чи щедрою винагородою став для всесвітньо відомого лікаря Миколи Пирогова мальовничий маєток під Вінницею. Саме тут видатний вчений, хірург, анатом, творець воєнно-польової хірургії, засновник Товариства Червоного Хреста, педагог і громадський діяч провів останні роки свого життя. Вінниця вшановує пам'ять великого вченого, хірурга і педагога Пирогова. У садибі біля міста, де цей знаменитий лікар провів двадцять років свого життя, знаходиться його меморіальний музей. Вся експозиція розташувалася в десяти кімнатах-залах і будинку аптеці. До музею також відноситься церква, де покоїться набальзамоване тіло Пирогова. Вона побудована в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році недалеко від садиби знаменитого хірурга. Вінницький краєзнавчий музей – відомий науково-методичний та пам'яткоохоронний центр східного регіону Поділля. Його фонди нараховують біля ста тисяч одиниць зберігання, серед яких унікальна колекція золотих прикрас доби бронзи та сарматського періоду, яка експонувалась на шести міжнародних виставках. Світломузичний фонтан «Рошен» – один із найбільших і найкрасивіших фонтанів у Європі. Його унікальність у тому, що він знаходиться на відкритій річці Південний Буг. Офіційне відкриття його відбулося четвертого вересня дві тисячі одинадцятого року і супроводжувалося красивим світломузичним шоу, яке зібрало десятки тисяч глядачів. Помилуватися фонтаном приїжджають гості з усього світу. За своєю видовищністю Вінницький фонтан входить до десятки кращих у світі. У сезон роботи фонтану, який стартує в двадцятих числах квітня, у вечірній час починається світломузичне дійство. Захоплююче шоу створюється за допомогою голографічного лазера і величезного водного екрану близько шістнадцяти метрів у висоту і сорока п'яти метрів завширшки, який утворюють струмені води. Використання лазерного проектора з екраном, що складається з водноповітряної суміші, яка розподілена по всій довжині фонтану, дозволяє відображати на фонтані відео у форматі три де. У Вінниці порівняно високий приріст населення за рахунок перевищення народжуваності над смертністю. При цьому відтоку населення за рахунок міграції практично немає. У місті також високий рівень ділової активності і, як наслідок, рівень безробіття серед працездатного населення. Однією з найприємніших несподіванок дві тисячі тринадцятого року стало визнання Вінниці найкомфортнішим містом для життя за рейтингом журналу «Фокус». Ми пишаємось своїм містом, його красою та затишком.